Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 3 травня, субота. Іду з садка до хати, то он відбілювала старі футболки. Ну, результат та задоволена. Іду з садка. А чому з садка, зараз розповім. Сьогодні у мене плани посіяти квіти, можливо, не всі, але хоч частину, тому що сьогодні такий сильний вітер, я не знаю, як мені те насіння сіяти, воно все летить ось під старою яблунею, в затишку, так гарно квітує анемона дібровна. Так як звикла вже давно обсівати всі стежки чорнобривцями, то вже я намітила рядочки, але земля вже висохла, тому я ллю воду. Адже ми виорали город ще 25 квітня, увесь цей час я щось на городі садила, сіяла, а квіти вже, звісно, в останню чергу. Оце ось насіння чорнобривців, налила воду. Тут у мене за воротами на город в центрі садка клумба така. Ось помічник ходить на городах, там десь трактор, мабуть, хтось сіє сою, і лелеки тут як тут. Я вже розповідала, що клумба в мене ступінчаста, по центру висіваю високі квіти, потім нижчі, нижчі, і навколо стежки, понад стежкою чорнобривці. Це ось в центрі посіяла один рядочок титонію круглолисту, соняшник мексиканський, потім по обидва боки симетрично від неї по рядочку майорців, потім чорнобривці, високі сонячні гіганти. Також іще тут посіяла бальзамін, мак однолітній, лаватеру, красольку, сальвію посіяла, виросте, виросте, а ні так ні, безрозсадним способом. Тому що тут ще й петунія самосівом насіється. Також обабіч стежки зробила вже он такі довгі рядочки для чорнобривців. Не дуже рівні, я ж без шнура роблю, все на око, робила сапою, пролила водичкою, посіяла, насіння так розліталося, тут у мене стежка трохи звивиста, посіяла, загортаю, а потім уже буду інші квіти сіяти.
Я вже не раз казала, що без чорнобривців не уявляю української садиби, тому в мене завжди їх дуже багато. Оце обсіваю всі стежки. Колись уже думала, якби порахувати, яку площу чи в погонних метрах, чи як займають мої чорнобривці. Це тут уже робила рядки, рало тягала, вже не сапу, щоб швидше. Сіяла густо, тому що насіння у мене не очищене, я ж його так як зібрала, не вію, просушила. А це ось де майорці, це ще моя мати збирала. Воно загубилось було те насіння, я спочатку посіяла свої, а потім воно так розліталося, то я поверх посіяла ще й оце старе насіння. Ось дивіться, що вам покажу. Оце захотілося мені колись посадити в своєму садку, щоб росла айва. Колись батько з Молдови привозив плоди, такі ароматні, з них таке смачне варення. То син купив саджанець, я посадила, і оце цього року вперше ось починає розквітати. Такі гарні великі квіточки, ось хочу показати, але такий сильний вітер, що не дає сфокусуватися. А то вчора посіяла помідори в луночки, зверху накрила пластиковими пляшками, там лілії підмерзли, та я вже показувала. Оце посіяла цю половинку, а ця пізніше потім досію, тому що в мене там ще лишилися квіти. Ще ж не всі посіяла ті, що є в мене. Сподіваюся, піде дощ і всі квіти зійдуть і виростуть, тому що поливу в мене немає, а з поливалкою я ж не набігаюся. Ось дивіться, вчора помітила одуда в себе на городі і вже не вперше, але він так далеко був. Ось хочу вам показати ще коротеньке вставочка, тут буде відео за вчорашній день. Одуд туди полетів, я так і не помітила, де він дівся, а прилітає він до нас ось на оцього горіха. Тут я помітила дупло, можливо, він тут хоче собі гніздо зробити, не знаю. Це вчора посіяла огірочки на городі, відео фільмувала, але був такий сильний вітер, потім подивилася, воно нічого не зафільмувало. Посіяла різні сорти, на заздрість сусіду, паризький корнішон, потім ніжинський, кущовий, засолочний, також помідори в луночки посіяла.
Оце ось показую такі високорослі золоті куполи, дуже смачні. В минулому році в мене були такі. Також купила такі сорти Ріо Фуего, це такий низькорослий сорт, і подібний Ріо Гранде, теж низькорослий. Також посіяла Сан Марцано, такі ось такої форми. Мені подобаються такі помідорчики. І ще ось Кобзар Тарасенка, теж подібні. Ой, хтось полетів уже. Дуже сильний вітер. Також перцевидний. В минулому році я висівала такі материне таке ще насіння, яке вона збирала і загубилося, то мені сподобались, дуже гарні помідори були. Також волове серце рожеве, ну який же салат без цих помідорів, дуже смачні, і чорний принц. Я їх посіяла в луночки, так як і щороку сію, так і помідори більш стресостійкі. Потім я їх загорнула і накрила з пластиковими пляшками. Це вже після огірків, там також ще посіяла огірочки Зозуля, Апрельський та Китайське диво. А це вже ж після огірочків сію кабачки. Посіяла такі сорти Золотинка та Кущовий. А це ж лишилося місце на квасолю. Садимо квасолю, сорт не знаю, без назви. І тут іще в березі посадила кашові гарбузи там луночками. Оце така квасоля в мене. Також сьогодні ще посіяла один сорт столового буряка Детройт. Дуже він мені подобається. Оце з допомогою цього рала ми все на городі, майже все садимо. Там ширина міжрядь у ньому регулюється. А це вже на подвір'ї вийшли, бо вже ж вечір. Заводити овець уже з вигона забирати. Ось уже півонії деревоподібні, квіти почали розкривати, хоча ще й пізні тюльпани, нарциси ще квітують. Це у мене було два дуже продуктивних дні, на городі багато всього посіяла, посадила. І ще ж хочу сказати, що і огірки, і кабачки, і бурячки, все, що не сіяла, то носила воду в рядочки наливала, тому дуже втомилася. Тепла, добра всім, дякую за підтримку новим підписникам, постійним своїм підписникам та глядачам. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.